Всім доброго дня! Сьогодні до нас завітали два їжачка. Вони готуються до зими і збирають сухе листя. Порахуйте, скільки дубових листя вони знайшли. 1, 2, 3, 4. Разом 4. Позначимо цифрою 4. Як можна поділити листя їжачкам? 3 і 1. Правильно, ще як можна зробити? 2 і 2 буде порівну. Правильно. Ще можна 1 та 3. Це теж буде правильно. Ми з вами допомогли їжачкам поділити 4 листочка і знайшли різні варіанти. Згадаймо, як ми розкладали число 4 на два менших числа. 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Повторимо разом. Число 4 складається з двох менших чисел 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Запам'ятали? Ми з вами вчилися розкладати число 4 на два менших числа.